Скажи чесно, що ти бачиш, коли думаєш про своє майбутнє? Бо від цього залежить набагато більше, ніж здається. Біблія каже, без об'явлення або без бачення згине народ. Це написано в книзі Притч, 29 розділі, 18 вірші. Простіше кажучи, Біблія каже, що без бачення неможливо вижити. Тобто людина без бачення втрачає сенс, вона втрачає мотивацію, вона втрачає напрямок. Ми часто недооцінюємо силу нашої уяви. Ми думаємо, ну це для маленьких дітей, це щось фантазії, якісь мрії. Але насправді уява – це простір, де народжується твоє майбутнє. Подивись навколо. Технології, будівлі, книги, проекти, навіть твоє життя таким, яким воно є зараз, усе це колись було чиєюсь уявою. Бачення – це здатність бачити далі, ніж теперішній момент. Коли обставини кажуть, наприклад, це кінець, уява підказує тобі продовження, що треба робити. Коли все кричить неможливо, бачення малює іншу картину, в якій написано і сказано можливо. Біблія постійно говорить до нас образами. Ну, наприклад, зерно, що стає деревом, гірчичне насіння, що виростає, світло, що розганяє темряву. Бо якщо... Чому це так? Тому що Бог хоче включити нашу з вами уяву. Бо якщо ти здатен побачити, ти здатен цього і досягти. Подумай, твоє життя завжди рухається у напрямку внутрішніх образів. Це правда, друже. Ти бачиш себе слабким, і ти рухаєшся туди, ти діятимеш як слабкий. Ти бачиш себе переможцем, твої рішення будуть іншими, як у переможця. Саме тому ворог намагається вкрасти твою уяву. Або посіяти страх, негативні сценарії, якісь катастрофи. Бо якщо він заволодіє твоїм баченням, він зупинить твоє життя.
Але уяви інше. Що буде, якщо ти дозволиш Богу наповнити твою уяву? Не жити спогадами про минуле, свої невдачі, а будувати картину завтрашнього дня. Не прокручувати в голові свої поразки, а малювати образи перемоги, надії і сили. Справжня сила уяви не в тому, щоб тікати від реальності. Мова не про це, а в тому, щоб створювати нову реальність усередині, яка згодом проявиться назовні. Це як креслення перед будівництвом. Без креслення будинку не буде, ти не зможеш нічого побудувати. Без бачення не буде і твого життя. І наша уява, друже, це дар від Бога. Але питання лише в тому, хто керує цим даром. Ти можеш віддати його страху, і тоді він створить образи катастроф. А можеш віддати його Богові, і тоді в серце з'явиться картина перемоги, благословіння і нового майбутнього. Запитай себе сьогодні, які образи я ношу всередині? Які сценарії я граю у себе в голові? Бо рано чи пізно твоє життя почне виглядати так, як твоє бачення. Внутрішня картина стане зовнішньою реальністю. Сила уяви і бачення в тому, що вони ведуть тебе туди, де ти ще не був. Вони відкривають двері, яких ще немає фізично, але які вже є у твоєму серці, те, що ти бачиш всередині. І якщо ти навчишся бачити разом із Богом, то вже стоїш на порозі нового майбутнього, того, що Господь для тебе приготував. Друже, якщо це слово дало тобі надію, підпишись на канал, залиш свій коментар, яке бачення ти хочеш тримати в серці, і пам'ятай, твоя уява – це дар, через який Бог може творити твоє майбутнє.